В педагогічній практиці існує багато важливих питань і проблем, які потребують розгляду і обговорення, і також їхнього вирішення. Одним із таких є, чи варто давати учневі переписувати контрольну роботу чи самостійну роботу. Звичайно, що потрібно це робити, давати можливість перездати, переписати ту чи іншу роботу, якщо учень або був відсутній, або погано написав, надайте, будь ласка, їм можливість таким учням виправити свої знання, свої оцінки, адже завдяки тому, що одна є тема, то такий учень буде готуватись до неї безпосередньо і буде навіть декілька разів переписувати, але він зможе її засвоїти, вивчити і дуже показати гарний результат. З першого разу, якщо не виходить, дитині потрібно надати ще один шанс, адже щоб вона не боялась виправити помилки. В першу чергу не боялась помилитись, а друге, був шанс виправити. Дякую за увагу. Сподіваюсь, була ця порада корисною.